Масштаби екологічного лиха, створені Ковельським заводом з утилізації тваринних відходів, розширюються. Від онкозахворювань на двох вулицях райцентру, найближчих до підприємства, померло тридцять людей. Серед них десятирічна дитина. Забруднена та непридатна для споживання вода навколо ветсанзаводу у радіусі пів кілометра. Мертві тварини уже місяцями лежать під відкритим небом. Люди, які живуть за триста метрів від заводу, кажуть, що ще кілька тижнів і їхня домівка стане непридатною для проживання. Ковельчани бідкаються. Доля місцевих та, увага, державного заводу, на який звозять дохлятину з усієї Західної України, абсолютно не цікавить Кабінет міністрів, Верховну Раду і адміністрацію президента. Отож нині місцеві жителі прийшли на чергову сесію Волиньради до місцевих депутатів, бо на уряд, кажуть, уже не надіються.
Лілія живе за чотириста тридцять метрів від ветсанзаводу. Каже, запах, як у газовій камері. Вода у колодязі отрута. Люди помирають десятками. Справжня екологічна катастрофа.
У нас з округів, оцих тільки з прилеглих вулиць, тридцять дві смерті. Онко, з них дитинка десять років. Рак мозку в хлопчика. Буквально недавно поховали.
Ані нардепа від їхнього округу Степана Івахіва, ані губернатора Володимира Гунчика ситуація у Ковелі не обходить, кажуть місцеві. Що вже говорити про уряд України?
Чують, до нас Гунчик ні разу не приїхав, до нас Івахів ні разу не приїхав. Він не спитався, люди добрі, що у вас сталося? Це що, ми для чого їх вибирали? Ми, народ, для чого їх вибирали? Для того, щоб просто-напросто вони ленточки перерізали.
Ми щорічно приймаємо по два, по три звернення до е, Кабінету міністрів, до президента в частині закриття даного підприємства. Реакція нуль. Відписки, відсутнє фінансування.
Міський голова Ковеля каже, що до підприємства вночі привозили рештки мертвих тварин. Це відбувалося нібито з неофіційного дозволу керівника ветсанзаводу.
Помінявся керівник чотири місяці назад. Керівник, який зумів ночі завозити три тисячі тонн, ночі в закритих автомобілях.
Це тероризм, не треба взривати. Достатньо зробити таке екологічне лихо.
Губернатор Волині Володимир Гунчик довго слухав виступаючих і сказав, що робив усе, що в його силах. Звертався до Верховної Ради та адміністрації президента. Але як вирішити нагальне питання, голова облдержадміністрації досі не знає.
Я хочу вас проінформувати, що в дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні місяці, голова обласної державної адміністрації звернувся до Міністерства А П К з проханням закрити Ковельський ветсанзавод.
Отож депутати взяли ініціативу у свої руки. Сьогодні на черговій сесії Волиньради вимагають від столичних посадовців, чиновників, від нардепів дій.
Вимагаємо від Міністерства внутрішніх справ України, Генеральної прокуратури України, Міністерства екології та природних ресурсів України оперативного На ситуацію, що призвела до екологічної катастрофи.
На часі утилізація відходів, які везуть до Ковеля з усієї Західної України.
З Львова привезли, везіть назад у Львів. Привезли з Тернополя, везіть назад в Тернопіль. Ровно те саме.
Нагадаємо, минулого тижня з ініціативи губернатора Гунчика рештки дохлятини готувалися закопувати на території Люблинецької територіальної громади, що у Ковельському районі. Але місцеві виступили проти. Декотрі депутати кажуть, що таке рішення безглузде і треба притягнути до кримінальної відповідальності його ініціаторів.
Ті, хто надав такі довідки, що там можна проводити захоронення, теж повинні бути притягнуті до відповідальності, щоб надалі не повторилось. Бо десь громада не спрацює ось так оперативно, як Люблинецька.
Тим часом голова обласної ради Ігор Палиця каже, покарати треба і людей, які довели завод до катастрофічного стану. Та ані поліція, ані прокуратура не вжили заходів по затриманню винних, не оголосили про підозру. Жодна кримінальна справа не відкрита.
Обласному прокурору, обласному нашому поліцейському Шпизі. Якщо питання сьогодні не буде вирішено, на наступному тижні ми піднімаємо питання про їхню невідповідальність своїм займаним ними посадам. І вони тут мають сидіти, а не ходити.
Стосовно утилізації, то голова облради пропонує поки рештки складати в спеціальні пакети, долучити до цього рятувальників та військових, аби у найкоротший термін прибрати туші з відкритого повітря.
Можливо, закупити пластикові мішки і сьогодні вже в мішки утилізувати, поки нема куди вивозити, щоб не було смороду і воно не йшло в ґрунт. Що негайно треба викликати силовиків до себе, і щоб вони приймали міри, щоб закрити цей ветсанзавод, не допустити іншої худоби. І
Ігор Палиця пропонує до наступної середи вивезти з території ветсанзаводу дохлятину, знайти місце для захоронення решток. Уже розглядають варіант використати для цього частину Повурського полігону, притягнути до відповідальності людей, які довели Ковель до екологічного лиха. Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.